Розпаковка з Єви та подарунки від брендів.
Роз.
Розпочну я з онлайн-замовлення. На сайті з'явився новий корейський бренд wakemake, і мене він зацікавив.
Була.
Була акція один плюс один дорівнює три, тому один із них вийшов безкоштовно. Перший – це тональний кушон, і мені дуже сподобалось це пакування. У його назві написано Water Glow, але я не очікувала, що він буде настільки водянистим.
У його.
Перекриття, мабуть, буде мінімальним, але спробувати цікаво.
Нас.
Наступний продукт – це розсипчаста триколірна фіксуюча пудра. У неї теж дуже красиве пакування.
У Собі.
Собі я обрала нуль другий відтінок, у комплекті також є спонжик і додаткова захисна кришечка, щоб пудра не розсипалась. На дотик вона неймовірно шовковиста і має класно блюрити пори. І третій продукт – це палетка тіней, але бренд заявляє, що один відтінок можна використовувати як рум'яна.
Дуже.
Дуже красиві у неї кольори, сама палетка компактна, тому чудово підійде на кожен день. А той відтінок, що кремовий, можна використовувати як рум'яна.
А. Мат.
Матові відтінки гарні і дуже універсальні, а от сяючі хотілося б більш яскраві. В офлайн-магазині я придбала чотири пензлики від Patricia Ledo.
А. Не.
Нещодавно дуже часто мені потраплялися з ними відео і всі дуже сильно їх хвалили.
Буду.
Буду ще їх тестувати, але виглядають вони дуже якісно та приємні на дотик. І ще приємніше це їх ціна, бо один пензлик мені обійшовся у сто гривень. Перейдемо до подарунків від бренду Lipss, отримала їх новинку.
Ку.
Тільки подивіться, яке у неї класне пакування. Це новий ліпер у відтінку дубайський шоколад.
Це.
У нього неймовірно красивий відтінок та дуже приємний аромат.
У.
Блиски Lipss дуже класно зволожують губи і гарно виглядають, тому це точно мій must-have цієї осені.
І.
Ще один класний подарунок уже від Maybelline із лозунгом «Додай гучності своєму мейку».
Ку.
Більшість із цих продуктів уже давно мої улюблені. Праймер сироватка з натуральним сяючим фінішем. Праймер, який класно маскує пори.
Улюб.
Улюблена, невагома, але стійка тональна основа.
І.
Туш, яка робить класний об'єм. Дякую за перегляд, па-па!